Знімаєш, Вова, ти знімаєш? Ти сам відомий, ти сам відомий! Пане відомий, пане відомий! Пане відомий! Пане відомий, стійте, в мене є для вас пара запитань. Пане відомий, ви не зайняті? Пане відомий.
Що ти хочеш?
Здорово.
Мало часу говориш.
Можна для вас пара запитань?
Що таке?
А чому ви такий відомий?
Та просто я, звичайний хлопець із села. Я люблю коні, фіру і швидкість.
На камеру, на камеру, на камеру.
Я звичайний хлопець, понятно? Питайся. А питайся. Швидко, я маю часу.
Скільки вам років? Скільки вам років?
Я дуже старий. Ну то мені ще не дозволяє не бути відомим. Мені 43 роки. Я ще був в Другій світовій війні. Да. Питайся, блін.
Куди ви йдете? Куди ви йдете?
Я йду до своїх тьолок.
Чого?
До своїх кобіт. Доїти свої корови. Доїти свої корови, я йду, коротше, до своїх кобіт. Там смердять молоком капець. А я так люблю молоко, ще запах молока. Я, як обичний хлопець зі села. Я люблю швидкість, фіру і коні. Коні особливо. А ви
Пусти, курва, курва, пусти.